Будемо говорити про саміт БРІКС, і вже до нашого ефіру доєднується політолог Taras Zahorodniy. Вітаємо вас і дякуємо за те, що долучилися.
Так, доброго дня.
Коли ми говоримо про саміт БРІКС, вже він завершився, враховуючи, які країни і на якому рівні представництва були, які висновки ми можемо робити?
Ну, там цікавіше, кого не було. Там не було, наприклад, такої країни, як Саудівська Аравія. Оце цікавий момент, який показує, що, в принципі, все це альтернативне утворення проти там Сполучених Штатів і розвинутого світу, а воно, ну, теж має власні там протиріччя. Ну, плюс не поїхав все ж таки президент Бразилії, а він як такий представник Латинської Америки, впевнений, що а, посилання на те, що він там щось вдарився і інше, ну, це виглядало занадто так натягнуто, не виключено, що все ж таки посприяло інші країни, що він туди не поїхав. А так, в принципі, можна сказати, що е, з одного боку, з одного боку демонстрація такої альтернативи, яку хочуть показати ці країни е, вільному світу і розвинутим країнам, вони зробили. Але практичних кроків вони поки що не продемонстрували. Я думаю, що це пов'язано з місцем проведення цього БРІКСу, тому що все ж таки вони хочуть створити альтернативну платіжну систему, системи долара та євро. Вони хочуть створити альтернативні фінансові структури аналогу Ем Ве Еф та Банку розвитку і багато чого іншого. Поки вони означили позиції, показали себе, фактично торпедували існування ООН в такому вигляді, як воно є, коли Гутерреш все ж таки з'явився на цьому збіговиську. І це показує, що все ж таки світ рухається, рухається дуже схоже на вибудову світу напередодні Першої світової війни, коли створилося два блоки більш-менш рівнозначних країн за демографічним, військовим та економічним потенціалом.
Також учасники, які приїхали на БРІКС, підписали таку певну спільну декларацію. Що ми можемо говорити стосовно неї, наскільки вона є важливою, які там заяви звучали?
Ну, заяви там багато чого звучало, бо я ж говорю, питання в, в практичній діяльності, тому що цьому БРІКСу вже достатньо багато років, але вони підійшли все ж таки близько до того, до такого як економічна, альтернативна напіввійськове утворення. Так, вони поки про це не говорять, але фактично діють. Але там вже, говорю, наступні кроки це повинні бути інтеграційні кроки.
А стосовно України, це там, до речі, цікаво було, вони фактично не виконали те, що хотіла а, зробити Росія, отримати підтримку війні проти України. Все ж таки в фінальній декларації було сказано при про статут ООН, що повинно бути дотримання статуту ООН, про мирне врегулювання та багато чого іншого. Але цей БРІКС, ну, в першу чергу, був корисним для Росії, тому що показав, що а, він, і, і він, і Путін, і Росія не є в ізоляції. Це от дуже погано, тому що а, це ще раз сприяє такої агресивній поведінки цих країн, які розуміють, що без такого глобального поліцейського можна робити все, що завгодно в цьому світі.
І вже згадували про візити генерального секретаря ООН на до Росії, власне, на цей саміт. Сам пан Гутерреш в соцмережі Ікс вчора ввечері написав, що він закликав до справедливого миру в Україні, відповідно до статуту ООН. І під час зустрічі з президентом Путіним він наголошував, що російське вторгнення в Україну є порушенням статуту ООН. А, але все-таки є слова, є пости, а є дії. А, сама дія. Те, що він прилетів, зустрівся з Путіним, з іншими представниками, які були на цьому саміті. Про що це говорить і як, знову ж таки, і Україна має на це реагувати, і весь інший світ?
Ну, начебто говорить, що Зеленський відмовив у зустрічі пану Гутеррешу, це правильна була позиція, тому що те, що він написав, те, що написав Гутерреш, можна ж було написати в мережі і не їхати до, до Росії, до людини, яка розв'язала війну в Центральній Європі, пряме порушення статуту ООН, так, є не просто розшукуваним злочинцем, так, на якого виписаний ордер в міжнародний суд, так, за найбільш огидний, огидним а, злочином, злочином проти дітей. І тут чиновник найбільш авторитетної організації до цього часу раптом їде і, знаєте, достатньо так угідливо, якщо ви подивитеся фотки, ледь не вклоняється Путіну і так далі. Тому от коли він говорить, що він там до чого закликав, ну то таке, можна було не приїжджати туди. До речі, на саміт миру чомусь він не приїхав. Коли його запрошував Швейцарія до Путіна на уклін, він раптом поїхав. Ну, це ще раз показує, що наскільки, знаєте, гроші та компромат коїть великі, я підозрюю, коїть великі в дійсності справи, і наскільки ці міжнародні організації стали прихистком авторитарних режимів, які у більшості своїй, до речі, не, не утримують як належно, там до сімдесяти відсотків бюджету цих міжнародних організацій все ж таки розвинуті країни тягнуть, але вони знаходяться фактично під контролем авторитарних країн.
Наскільки для Путіна цей саміт є важливим?
Ну, він, звичайно, хотів значно більше від того, що, що було, як я вам говорив. Він хотів там і бути таким автором ідеї і реалізатором альтернативної системи платежів, альтернативної системи там розрахунків і багато чого іншого, але, скоріше за все, йому просто не дали це зробити, тому що головним бенефіціаром всієї цієї історії є Китай. Але він отримав програму мінімум, він отримав фактично публічну підтримку своїм діям з боку ООН та з боку тих країн, які все ж таки приїхали та ручкали з ним.
Ви вже згадували про певні паралелі з часом перед Першою світовою, формування певних блоків. Зараз той блок, який формує навколо себе Росія, Китай, інші учасники БРІКСу, цей блок умовно сформований, чи є ще країни, які можуть до нього долучитися?
Ну, буде долучатися. Блок фактично є. Це Китай, Росія, Іран та Північна Корея, які взаємодіють на політичному, на військовому вже рівні. А, а всі інші країни будуть, звичайно, приєднуватися чи відходити в залежності від ситуації. Тобто це, знаєте, будуть такі а, країни, які будуть бачити е, свої, свій е, зиск в тому, щоб бути присутнім, або не бути присутнім, або буде просто нейтрально спостерігати, що буде. Деякі будуть, звичайно, приєднуватись, тому що це все ж таки величезні економіки. Китай активно працює по розповсюдженню своєї впливу по всьому світу, в тому числі економічними методами. І, звичайно, що багато країн, я впевнений, будуть там присутні, тому що Китай не висуває ніяких вимог, наприклад, там, ідеологічних, це ціннісних. І тому, звичайно, це дуже імпонує багатьом, багатьом країнам світу. І я впевнений, що, звичайно, що будуть ще.
Ви згадували в залежності від ситуації, в тому числі в залежності від позиції, яка є і в Сполучених Штатів, і умовно колективного Заходу, чи це більше просто про якусь певну фінансову вигоду?
Ну, якщо колективний Захід, точніше, не будемо пальцем показувати Сполучені Штати Америки, нарешті будуть, згадають, що вони повинні підтримувати міжнародну систему безпеки, допомагати своїм союзникам або країнам, які симпатизують, в тому числі Україні, значно більше, і дотримуватись міжнародного права, тоді, звичайно, ці країни не будуть так активно а, схилятися до цього блоку БРІКСа. А, навіть сам Китай буде більш обережно себе поводити. А якщо і далі так буде тривати, як триває, як діє діюча адміністрація, вибачаючи агресивні дії багатьом цим країнам, то звичайно, що це а, і далі буде нарощуватись. Приклад там Другої світової війни, коли Гітлера могли зупинити в тридцять восьмому році, коли у нього були невеликі сили, якраз є прикладом того. А вони далі нарощують, вони бачать, що немає головного поліцейського, який розслабився, і все. До речі, яскравим прикладом є Туреччина, яка є членом НАТО і в той же час подає заявку до БРІКС, і дивіться, що, що, що їй за це буде.
Загалом, наскільки БРІКС розширився порівняно з тим, коли його тільки заснували, і наскільки загалом вони впливають загалом на те, що відбувається в світі?
Ну, звичайно, що впливають. Вони фактично, ну, кістяк цієї БРІКСу і в тому числі веде війну проти України. Звичайно, що вони взаємодіють по раз, різних лініях, по різних організаціях. А в першу чергу головним стейкхолдером є не Росія, вона хоче дуже бути стейкхолдером, але реальним стейкхолдером є Китай, в першу чергу, який використовує Росію в якості свого проксі-агента, так, в, в тарані проти країн Заходу. І, звичайно, що ці кількість країн буде тільки зростати, поки, знову-таки, не будуть діяти, поки не будуть діяти поліцейські, які призначені для цього.
Зараз, після виборів в Сполучених Штатах Америки, ситуація може змінитися, чи скоріше вони будуть продовжувати той курс, який є зараз?
А це залежить від того, хто буде президентом. Якщо Камала Харріс, то, скоріш за все, буде далі продовжуватися така ерозія міжнародного права, тому що я не бачу, ну, скоріш за все, буде продовження ще політики Обами, який перший, до речі, допустив і вибачив росіянам Грузію. Він це в дві тисячі дев'ятому році зустрічався а, з Медведєвим, з'їм гамбургери їв. А, була проведена перезагрузка так звана і так далі. При Трампі буде більш складніша ситуація для цього блоку, тому що а, очевидно, що робитиме Трамп. Робитиме Трамп, він зніме всі обмеження на експорт нафтопродуктів, газу, газу з а, США та Канади, які накладені діючою адміністрацією. Це означає, що таким країнам, як а, Росія та Іран, буде важко продавати свої енергоносії. Він однозначно буде рвати економіку Китаю різними митами. Ну і він давно вже обіцяє, що влупить по Ірану. Тобто це по кістяку цих країн він буде більш агресивно провадити свою політику. Тоді може бути по-іншому.
Також у своїй спільній декларації після БРІКСу країни-учасники висловили думку про те, що вони стурбовані ескалацією на Близькому Сході. Наскільки ці країни також можуть вплинути саме на ситуацію в цій зоні?
Е, ну тут, до речі, це отут в цьому БРІКС якраз не співпадають інтереси Росії та Китаю, наприклад. Да? Е, Росії цікава велика війна на Близькому Сході, що підскочила ціна на нафту, а Китаю не цікаво, тому що вони є імпортерами нафти. І тому, звичайно, що це, скоріше за все, і наполягання було і, і Індії та Китаю, що е, не повинна бути ескалація там. А от Росії, до речі, це було б цікаво.
Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, що з нами був Taras Zahorodniy, політолог. Говорили ми про саміт БРІКС у Казані.